Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Livergy, батали. Є різних цікавих моделів. Жіночі в лоті буде 5 одиниць, розмір від 46 до 54. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде 6 одиниць. Розмір від 54 до 62. Всього в лоті 11 одиниць. Вартість лоту 3530 гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці 321 гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!